22 березня. Мої вітання, друзі. Трошки похолоднішало сьогодні. Пройшло два дощики, сумарно десь 16-17 мм. Наразі чого не показував трактора. Трошки затримка, замовили ми два тройничка, нехай як прийдуть, я їх покажу, на гідросистему. Вони є 3 четверті, це дюймова різьба з випуклостю, даби, получається, паралельно запитатися до гідроблока. Так як це ЛС-система, там трошки інакше підключення, тож корективу ввели і втратили трохи часу. Ну, цей досвід перший для такого трактора в Україні, тож будемо вважати, що це буде корисно для когось, ймовірно, зекономить час і кошти. Тож, як прийдуть, я покажу і розкажу, і будемо тестувати. Тож, вже осталося не так багато часу, слідкуємо, підписуємося. Наразі, так як трохи часу з'явилося, зайнялися ремонтом двигуна ОМ628, 220 кузов, якщо ви пригадаєте, я починав розборку. Двигун розкидали, зробили дефектовку, визначили ті деталі, які треба замовити. Наразі замовляємо. І зараз впритул займаємося тим, що миємо всі наружні стінки, блок, головки, всі кришки. Приводимо в людський такий вигляд, щоб воно було приємно працювати. До речі, ще до нас прийшов один бігбег гороху Вельвет. Зараз підійду, продемонструю ще один посівмат, який прийшов, горох Вельвет. Ось так написано. Десь ще бірочка була пришита. Це не вона. Ну ладно, не суть важно. Не суть важливо. Ось такий горох. Горох. То що, посіємо, глянемо, що до чого. Порівняємо з нашим люмпом. І на той рік будемо вибирати, що ліпше, що нам більш підходить, і подивимося по стиглості, по стійкості до вилягання, подивимося до різноманітних моментів і тоді зробимо свої висновки. Як бачите, вимостили ці всі деталюги.
Зараз покриємо пінкою, змиємо, зачистимо все і будемо потихеньку передвигатися в сторону збирання. Тож слідкуємо, подобайка, далі буде цікаво. Так, ось те, чого не вистачало. На сьогодні воно прийшло. Довго чого не вийшло його отримати. На одній фірмі позвонив. Вони: да, зараз ми відправимо. Це да-да було 2 дня. Потім дзвонилися, нас не виходить поставити, бо ми чекали машину з Європи. Немає. Ну ладно, нема, нема, це ж таке діло. Замовили на іншій фірмі все є, добре, відійшлемо. Ну, вислали це аж з Львову, тож йшло воно 2 дні. От вам і 4 дні випало просто так, непонятно куди. Зараз ставимо на оцей узел оці два тройнички і колесо, і рухаємося далі. Так, показую, як зробили ми. Ось ЛС контроль, та що тоненька трубочка. Ось та, що подача тиску. Вона ось підійшла. Зараз. Ось підійшла. Тройник і пішла на гідроблок. Это слив. Т, так маркируемый слив. Оце ось ЛС пішла і вернулась теж ЛС. Оцю ось. Ось воно, ось. Ото вона. Все, все. Ставимо колесо і пробуємо, що у нас вийшло. Отак гарно видно ось. Оце вона чотенько стала. Значить, гайка наружна, наружна, 3 четверті. Тут зафіксувалися, трошки здвинули трубки оці. І все добре. Лежить все дебело, ув'язалося, ніде нічого не мішає. Все по феншую.
Наразі проходимо випробування навігації на гідравліки. Все підключили. Ну і тестове випробування на найближчій ділянці. Клавішу вмикнув. Навігація сама бере курс. Кермо. Ось, 0 держить. Чудово. Проїхали не один раз, слід в слід іде. Взагалі відхилення 0. При цьому керує, чітко тримає лінію, чітко тримає лінію. Кермо, сама колонка не зношується, ніякі узли, гідравліка відпочиває штатно, кермо перед очима не майорить. Ну а воно свою роботу робить.
Так, доходимо краю. Ну, по ідеї, воно само може розвертатися, але там треба ще прописати радіус туди-сюди. Ну, то ще навчимося. Наразі перше випробування, он клавішу тільки тик, все, виключилось. Самостійно виходимо на наступний чек. Ось він, ось ми бачимо слід. І дивимося. Вмикнули кермо своїм життям, ну, відпочиває, а воно бере слід і чітко по ньому слідує. Дивіться. Чітко. Слід в слід. Ну і тут. Та.
І так, колеги, можете нас привітати. У нас все вийшло, провели випробування. Виїжджали за територію, тут каталися. Все працює, все класне, все м'яко. Гідравліка все ж таки є гідравліка. Ну, завтра в поле, тож побачимо разом з нами і з вами, як воно працює в реаліях поля з сівалкою 16 рядку. Звісно, лайкос, і завтра підцепляємо сівалку і їдемо в поле.